Подорожуючи Пакистаном, вони попадають у місто, яке охоплене туманом.
Ассаляму алейкум!
І виділяється це місто тим, що всі мешканці тут буквально ведуть себе як мерці. Зайшовши у найближчий готель, їх зустрічає Енія, яка особисто хоче позбутися кожного учасника команди по одному. До цього ж, щоб ніхто її не впізнав, вона замотала свою ліву праву руку, а після у готель заїжджає Хоухорс, на якого вона одразу нападає. А здібність її стенду — це висмоктувати кров з рани, перетворюючи її на туман, цим самим перетворюючи ворога на маріонетку. В цей момент Польнареф хотів провести туалетну ревізію, що стало несподіванкою для Енії, тому вона почала відволікати француза. Ну а ще Польнареф, сам того не знаючи, почав тупо дезморалити стару.
А родичів у вас немає? Наприклад, сина?
Але перед тим, як вона щось встигла зробити, туалетний експерт помітив Хоухорса. По іронії, француз ховається у туалеті, де стара поранила йому язика, і, як то кажуть, мовою розмовляють, а язиком лижуть туалети старій бабці. Також прибув Джотаро, який завдяки своїй підлячості вивів бабку на чисту воду
Чому ти щойно назвала мене Джотаро?
Ви ж самі недавно написали свої імена у тому журналі.
Ось цей.
Куджо К'ютаро!
і зміг перемогти її завдяки своєму досвіду паління всього, що попадеться під руку. А також Польнареф зізнається, що йому довелося лизати унітаз.
Унітаз. Облизав.
Сам готель та місто, якщо що, це просто велике кладовище та ілюзія. Коухорс пиздить їх машину, а друзі, запрягши бабку у візок, поїхали до найближчого міста, щоб там допитати її завдяки стенду Джозефа. Але їм це не вдалося, так як у наступному місці їх вже чекав інший союзник Діо, який вбив стару, щоб вона не видала Джостерам інфу про Діо. Особливо чогось цікавого під час бою не сталося, окрім того, що Джотаро став мостом і життя діда було на волосині.